На момент двадцять четвертого лютого, скільки у тебе було зобов'язань, які ти вже уклав контракти, але ще не побудував?
шістсот двадцять тисяч квадратних метрів.
шістсот двадцять тисяч.
двадцять тисяч квадратних метрів, так.
І що ти відчував в цей день?
Знаєш, коли в мене виникає якесь питання, на які треба якісь реакції, а я до них не готовий, я не роблю реакції. Я беру паузу тиждень чи два.
Так.
От нічого з тим не роблю. Я зробив основні превентивні заходи для збереження капіталів існуючих.
Які?
Ну, там, дещо перевів валюту, дещо там поздиверсифіковував, зафікс-, зафіксував в матеріалах, дещо закупив матеріали. Ну, тобто ми зробили орієнтовно деякі заходи для того, щоб не були втрачені активи,
Тобто ви гривню перевели в реальні якісь речі.
різні, різ-, різні речі, для того, щоб не було їхніх, щоб не було втрат, бо ми не розуміли, що з доларом буде. сто, триста чи, чи ніяк. І все. І більше я нічого не робив. Далі ми займалися суто війною. Перших три тижні ми готували батальйони. В Києві хлопці створювали один батальйон. Ми тут тренувалися, готувалися до захисту Львова. Попередили всіх людей, нічого не платіть, ніяких платежів у тих розтермінованих не сплачуйте. Ми скажемо, коли це відновлювати. І все.
Коли ти почав думати, як це добудувати?
В травні місяці. В травні місяці ми прийняли рішення почати розробляти фінансові плани нові.
В травні.
І тоді був якраз ключовий момент. Мені тоді прийшлось прийняти болючі рішення для мене і для клієнтів.
Яке?
От мені треба було взяти шістсот тисяч квадратів, вибрати з них об'єкти, куди треба найменше вкласти грошей, для того, щоб найбільше звідти отримати. Ми назвали ці об'єкти, ми їх розділили на пули. Перший пул, другий пул, третій пул. І інколи в третій пул попадали об'єкти, в останній пул, які були початі значно раніше, ніж ті об'єкти, які були в першому пулі. І відповідно, це був єдиний варіант. Нам треба було наші ресурси вкласти в пул перший, перекочувати в пул другий, для того, щоб добудувати пул третій. І ми це
Тобто, якщо б йшов по порядку три, два, один, не х-, не вистачило б ресурсу.
не вистачило б ресурсу, або, або якщо б ми пішли просто підтримувати всі будови, то ми б теж б не вистачило. І було б нічого не добудовано. А тим інструментом ми змогли на сьогоднішній день вже ввести в експлуатацію п'ятсот сімдесят тисяч квадратних метрів.
Тобто ти вже майже дев'яносто відсотків добудував.
Так. Нам залишилося чуть, ми в цьому році це доробимо.